Вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 17:22, неділя, 20 листопада. Я буду робити розклад на правий берег міста Запоріжжя на прильоти. Це особистий розклад, він дуже скорочений, він загальний, бо в мене там особисто моїх рідних людей багато немає, тому я скоренько його подивлюся, просто щоб знати, яка там буде ситуація. Кому треба подробно, будь ласка, проходьте в опис, там є мій вайбер, там є моя картка, будь ласка, любий каприз. В загальному все розкладі є, тому так, дивимося правий берег Запоріжжя. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу плюс 24 години, яка буде ситуація по правому берегу міста Запоріжжя з питання прильотів ракет, дронів, снарядів С-300 та інше. Покажіть мені цю ситуацію взагалі, відповідайте мені на запитання, нічого не приховуйте. Будь ласка, покажіть мені загальну ситуацію, що то буде для нас. Для нас то буде, що ми будемо проходити з вами, звісно, проблеми, але шанс у нас є його пройти. Що то буде для нас? Шанс є пройти ці проблеми. Звісно, нам не вистачає тої життєвої енергії, тому у нас і кризис. Вже багато людей, які просто не мають нічого. Але, бачите, випадає шанс. От я трошки розкрию його. Ну, бачите, це також в загальному цьому розкладі йде обрізання цієї ситуації, і причому кризисної ситуації, за допомогою розумного наставника, розумного якогось керівника. І дуже вдало, тут у нас і туз, і шістка жезлів, тобто це буде зроблено вдало. Тобто по правому берегу я можу сказати, що буде більш-менш спокійно і нормально. Ну і тепер, виходячи з цього, в принципі, немає сенсу, хоча я можу тут попитати у карт. Будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатор, який то буде для нас іменно сигніфікатор ракетних ударів, сигніфікатор ударів дронів по нас та С-300 для нас.
Ну, дивіться, дрони — марний труд. Тобто їх будуть збивати. Давайте подивимось, який буде позитив, який буде негатив. Ну, два короля будуть боротися між собою. Бачите? Ось так. Подивимось, хто буде зверху, як кажуть. С-300, який негатив для нас? Будемо боротися, буде конкуренція, люди. Будемо потрапати. Який негатив? Негатив сонце. Ану, розкрийте мені це сонце. Ізоляція. Ізоляція від чого? Від страхів. Що ми в цілому будемо мати? Вдача буде. Ну, подивимося. Подивимося. Тут буде боротьба теж. Бачите? Ну і тут гірка істина нам по ракетам упала. Ну, давайте спитаємо. Бачите, вроді як все добре, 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 да, по правому берегу. А не все так просто, щоб було добре, треба попрацювати людям, які за то відповідають. Все не просто так. Бачите? Щоб було так, як нам треба, треба попрацювати. Позитив. Негатив. Ну, господи, тут і позитив такий, і негатив такий. Позитив то, що будуть іти затримки і не хватає нам вогню. А не то, що не хватає вогню, а то, що там буде по дисципліні, ну, якась буде нервова обстановка буде, не буде такого чіткого чогось. Так, і дивимося, буде кризисна ситуація по почуттям, не буде допомоги. Ну, я не знаю, частенько мені випадає таке на ракети, воно не справджується. То я не вірю, ракети ми збиваємо. То не треба тут мені хвостиком махати карти, я не вірю, що ви тут мені... Не перший раз карти мені показують по ракетам таку картинку. Я зараз все перепровірю, так що ви таки полежіть, віддихніть. Зараз ми попрацюємо з ленорманчиками. Ленорманчики зараз нам все розкажуть, так чи ні, ми покладемо стовпчики. Будь ласка, покажіть мені карти. Від цього часу, плюс 24, правий берег міста Запоріжжя. Чи будуть удари ракетами, дронами та С-300 по правому берегу міста Запоріжжя? Будь ласка, покажіть мені то, так чи ні.
Так, удари будуть. Ну, бачите, будуть наші хлопці, значить, працювати. Все ж таки там випало, що і боротьба, і все остальне. Так, добре. Чи покажіть мені, будь ласка, карти, чи будуть руйнування будівель усіх, без виключення по правому берегу, чи будуть руйнування від цих ударів ракетами, дронами С-300 тощо. Покажіть мені, будь ласка, так чи ні, чи будуть руйнування. Неясна ситуація, тобто ні. Якось странно. Ну, ладно. Все ж таки розклад був общий на правий берег, дуже вдалий. Закінчився шісткою посохів. Так. Ну і покажіть мені, чи будуть руйнування по приватному сектору правого берега, будівель житлових, там, де люди живуть, так чи ні. Для цього ж питання ударів, дронів, снарядів і таке інше. Собака падає. Собака падає, вона так, вона положительна карта, люди. Тут всі три положительні карти, на жаль. Приватний сектор буде під загрозою. Ну і давайте подивимося, чи будуть у нас на ці 24 години втрати людські від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо по правому берегу міста Запоріжжя. Успіх, не повинно бути ніяких смертей. Карта успіху. Карта сили та успіху. Мужська енергетика дуже потужна, сильна. Так, ну вже легше. Давайте подивимося. Будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть руйнування промисловості по правому берегу від цих ударів на ці сутки, так чи ні, промисловості. Показує, що може таке статися, люди. Це зміни. Але зміни на краще, ну, в цьому випадку вони кажуть, що да. Да, може таке статися. Ну, якщо хлопці втримають ситуацію, то все буде добре. Для того, щоб було все добре, треба втримати ту ситуацію і добре попрацювати. Так, дивимося сигніфікатори зараз ми інфраструктури. Будь ласка, карти покажіть мені, і що буде з комунікаціями нашими, комунальними службами, транспортом тощо на ці 24 години по правому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені то. Вода. Добре. Електрика.
Електрика щось буде, скоріш всього, будуть відключення вієрні. Бачите, книга це таке, це йде бумаги, навчання, щось таке, і тут ще й луна. Тобто це будуть, ось бачите, жіноча енергетика, вона ті графіки робить, там морочить голову, коротше, працює дівчина. Дівчата, жіноча енергетика цим займається. Бачите, падає хрест, буде зміна цього і на краще буде зміна. Так, яка буде ситуація у нас з газом? Добре. З опаленням. Успіх. Більш-менш по правому берегу буде хорошо. Інтернет. Інтернет, буде якась вибір, щось таке буде. О, бачите? І з інтернетом буде якась халепа, ну, може, пов'язано буде з цим, що буде з електрикою, бачите? Бо тут от рулетка, тобто комусь відключать інтернет, когось його не буде. І, до речі, прилічний час. Так, довго. Але почне працювати, але довго не буде. Може, в якихось районах, отак, тобто буде, вулиці ваші там будуть задействовані, адреси, різні адреси будуть, бо багато карт впало. Так, добре, дивимося мобільний інтернет. Також будуть зміни, також будуть, бачите, та ж сама історія, але швидше налагодяться там всі ці речі. Так, транспорт общественний по правому берегу, чекає трансформація. Ну, ми бачимо, що по транспорту почалися проблеми. Почалися проблеми, причому тут трансформація йде по грошам. Ключ в грошах. В грошах. Бачите, бубна. Бубна – це монети. Так. Ну і цивільний транспорт. Цивільний транспорт більш-менш нормально. Гарна карта, але теж не дуже весело, бо там будуть проблеми, мабуть, з якимись документами, скоріш всього, якісь падають документи. Не знаю, що там у вас. Може, якісь нові треба робити щось документи чи що. У мене нема машини, я не знаю. У нас нема машини, тому я не знаю цих всіх проблем. Так, ось така історія у нас по всім цим комунальним речам. Так, що ми ще дивимося? Дивимося ми, в принципі, я все подивилась по правому району. Давайте я подивлюсь вуличну торговлю, ринки. А, завтра понеділок. Завтра понеділок. Ну, вуличну торговлю можу подивитися по правому берегу. Будь ласка, карти покажіть мені, то яка буде ситуація?
В цілому, в плані ударів оцих всіх речей. Я вам скажу так, що у вас буде там неспокійна обстановка в плані торгівлі вуличної. Дивіться, і кубики, і мьотли, і криси по правому берегу, у вас там вулична торговля, не якось якісь проблеми будуть. Але, бачите, йде в кінці, якось падає всадник, це гарна карта. Дивіться, от як співпадає, оце вивчання. Вивчання, ну це будуть якісь контроль якийсь буде, щось будуть контролювати будуть. І я вам скажу, дивіться, дві одиниці, це двійка. Це невпевнена ситуація. Тут дві четвірки. Четвірки теж вони можуть розбиватися на двійки. Тобто, ось, пожалуйста, вже нестабільна ситуація. Дівчина, яка займається, це, скоріш всього, люди, які займаються цією фігньою, які не дають вам нормально працювати, ну, будуть ганять, там, я знаю, що вони там хочуть від вас, чи налогові, чи що. Ну, і тут ще ось падають іще й кубики, бачите? Це теж, це рулетка, це рулетка. Так що вулична торговля правого берега. Працюйте, звісно, але будьте дуже пильними, бо там ще можуть шлятися оці, дивіться, от оці криси, да? Оці криси. Тут же нема фіскальних служб. От нема фіскальних служб. Ну, оце тільки що щось якось. І то, мені більш кажеться, що це буде, знаєте, як от або крадії оці, кримінал, от таке щось воно. Понімаєте, така якась фігня буде йти. Що це за дівчина? Покажіть мені, що це за дівчина. Ну, бачите, тут іде щось таке, воно несерйозне, воно щось хитре. Ну, крадійки будуть, крадіжки будуть. Ворюшки, ворюшки, злодюжки. Злодюжки. І вони там давно вже у вас дуже успішно топчаться. От. Так що дивіться, вулична торговля. У вас і нервова обстановка і ще й оці волоцюги лазять. Так що бережіть себе. Все, по правому берегу я закінчила розклад. Будь ласочка, люди, будьте пильними. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.